Роксолана Підласа, заступниця голови Комітету Верховної Ради з питань економічного розвитку, долучається до нашого ефіру. Пані Роксолано, вітаємо.
Доброго дня. Доброго вечора вже.
Так, враховуючи те, що фактично після першого місяця цього року Верховна Рада переглянула бюджет, про що це свідчить? Ми можемо говорити, що є принаймні тенденція до того, що можемо розраховувати на більші суми в питанні відновлення.
Ну, потрібно говорити про те, що після повномасштабного вторгнення практика внесення змін до державного бюджету, частого внесення змін до державного бюджету стала для нас звичною, тому що багато видатків не можна передбачити заздалегідь і багато надходжень не можна передбачити заздалегідь. Тому, наприклад, у 2022 році ми понад 14 разів у парламенті голосували зміни до державного бюджету. Часто це нові були військові видатки, які виділялися. Часто нам надходили гроші від наших міжнародних партнерів, які ми розподіляли на видатки. Цей випадок більш схожий на кейс, коли надходять гроші від міжнародних партнерів, тому що в нас з'явилися після ухвалення державного бюджету на 2023 рік, нагадаю, це було на початку листопада минулого року, пройшов певний час і з'явилися в уряду України нові домовленості про кредитні та грантові угоди, а саме кошти на 4,5 мільярди гривень, які можна залучити до державного бюджету та використати на першочергові потреби. Ви правильно сказали, що це реконструкція і модернізація трьох лікарень, це видатки на облаштування пунктів пропуску на українсько-польському кордоні, це видатки на закупівлю безпілотників для Державної прикордонної служби, це і гранти для бізнесу. А крім того, звісно, ми будемо виділяти з наших власних ресурсів, які вже були спрогнозовані і заплановані в державному бюджеті, ми будемо виділяти кошти на оновлення рухомого складу Укрзалізниці для пасажирських перевезень. Це значні кошти, близько 4,5 мільярдів додаткових, хоча вони вже і були в бюджеті.
Роксолана, а дозвольте уточнення, якщо ми говоримо про конкретні об'єкти, на які виділені кошти, а коли вже почнеться відновлення цих об'єктів?
Питання відновлення – це трошки інше питання, тому що ви знаєте, що в нас в державному бюджеті є фонд ліквідації наслідків збройної агресії. Очікується, що буде в ньому 52,5 мільярди в 2023 році. Сьогодні ми в Верховній Раді так само розглядали законопроект 7198 щодо компенсації українцям, які втратили житло внаслідок збройної агресії.
Після ухвалення цього законопроекту ми зможемо запустити проект по компенсаціям, в тому числі через Дію. Вони будуть використовуватися з цього фонду ліквідації. Водночас Міністерство відновлення, на яке ми також виділяємо кошти в цих змінах до державного бюджету, також готує порядок будівництва та відновлення конкретних об'єктів з фонду ліквідації. Можна говорити про те, що протягом 2 місяців ми зможемо приступити до обговорення якихось першочергових потреб і першочергових об'єктів, які ми будемо оновлювати. Але тут потрібно розуміти, що ось цей там 50, там 2,5 мільярди, які ми можемо використати з державного бюджету, це дуже маленька сума, тому що за оцінками нашого уряду тільки в 2022, 2023 році нам для першочергових потреб на відновлення потрібно 17 мільярдів доларів. І ми ведемо переговори з нашими міжнародними партнерами на так званому фінансовому Рамштайні про те, щоб вони не тільки допомагали нам з підтримкою до державного бюджету, але і подумали про те, як ми можемо вже починати фінансувати відновлення України, не
Угу. Роксолана, буквально 30 секунд лишається. Важливий момент.
чекаючи завершення війни. Так.
Є пропозиція надавати спеціальні житлові сертифікати, але я чую від людей те, що вони не хочуть сертифікати на житло де-інде, вони хочуть відновити і жити в своєму помешканні. Як Верховна Рада вирішуватиме це питання? 30 секунд.
Зараз, прямо зараз обговорюється проект закону 7198. Ми почнемо наступне засідання Верховної Ради з обговорення цього законопроекту так само, і він ще не фіналізований, можливо, правки народних депутатів саме щодо сертифікатів або щодо окремого житла будуть враховані. Тому пишіть своїм народним депутатам, щоб вони пропонували і ставили на голосування в сесійній залі.
Зрозуміло. Дякуємо за роз'яснення. Роксолана Підласа, заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань економічного розвитку, була з нами на зв'язку.